Захист побратимів на передовій передусім. На Буковині попрощалися із бійцем дев'яносто третьої механізованої окремої бригади Степаном Загребельним. Розвідник та ще п'ятеро солдатів, які були в бойовій машині піхоти, разом з ним підірвалися на міні. Трагедія трапилася дванадцятого червня поблизу Опитного Донецької області.
Йому запропонували піти служити танкістом, та він обрав розвідку. двадцятишестирічний Степан Загребельний до армії пішов у березні цього року. Він потрапив під п'яту хвилю мобілізації і беззаперечно вирішив захищати батьківщину. Спочатку військове навчання, а останні два місяці – передова. Товариші по службі розповідають, Степан був відважним і надійним солдатом.
Він мав за фахом іти механіком-водієм, але напросився в розвідку, аби бути попереду всіх, виконувати завдання розвідки і не дати загинути іншим солдатам, що будуть йти позаду.
Квіти, вінки та гіркі сльози. Провести в останню путь та віддати шану герою прийшло все село. Восьмимісячний синочок та двадцятитрьохрічна дружина залишилися без надійної опори та годувальника. Жінка не стримує відчаю. Батьки загиблого розповідають, спілкувалися з ним за кожної нагоди. Та останні слова він сказав саме дружині за півгодини до смерті. Матір зазначає, її син вірив у перемогу і прагнув лише одного.
Він мріяв дослужити до сроку свого, повернутися додому і вирощувати, верніше, виховувати свого сина, жити, працювати.
І весь час запевняв рідних, не покине побратимів до повної перемоги України.
Він мені говорив, що мама, якщо не закінчиться це все, ця війна до мого сроку, я обов'язково залишуся до кінця.
Найгарячіші точки передової – Піски, Водяне, Опитне. Однак ні регулярні постріли над головою, ні реальна небезпека не лякали молодого захисника, розповідають товариші по службі. Військовий з позивним «Хірург» зазначає, пишається тим, що під його керівництвом був такий надійний та сміливий солдат.
Чомусь покидають нас кращі з кращих. Він був завжди позитивним, справжнім солдатом. Нічого не боявся і захищав нашу вітчизну, чого не роблять багато інших чоловіків.
Життя Степана Загребельного обірвалося зненацька, розповідають військові. Він був навідником-оператором і під час виконання бойового завдання перебував під баштою бойової машини піхоти. Разом з ним в автівці були ще п'ятеро українських військових. Жоден не вижив.
дванадцятого числа, дванадцятого червня, під час проведення розвідки на Б М П два е, підірвався на міні.
Вічна пам'ять герою.
Важко нам буде без нього, але він завжди залишиться в нашій пам'яті.
Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.